Якою я бачу європейську Україну?
Якою я бачу європейську Україну?
Якою ми бачимо європейську Україну.
Якою ми бачимо європейську Україну?
Вільною, незалежною та відбудованою.
За час воєнних дій в Україні знищено тисячі будинків, шкіл, садочків та підприємств.
Для того, щоб нам це відбудувати, нам потрібні спеціалісти в усіх сферах.
Електрики та токарі.
Механіки та лікарі.
Будівельники та водії.
Це можливо за наявності красивої сучасної школи, яка надає нам якісну європейську освіту.
Просторі світлі класи,
Сучасне технічне обладнання.
Модернізовані предмети та програми.
Спокійні та задоволені вчителі.
усміхнені мотивовані учні.
Відповідальні інтегровані батьки.
Це крок до майбутньої сучасної України у колі дружніх європейських країн.
І на гойдалці в небо злетить сміх дитячий, і твій погляд щасливий, і Господу вдячний.
А ще вдячна усім, хто приніс перемогу, хто доклав стільки сил, щоб вернулись додому.
Із далеких країв у свою батьківщину ті, хто через війну її з жалем покинув.
Відбудується місто, відродиться село, буде краще, ніж вчора в країні було.